Слава Україні! Героям слава! Вітаю, шановне товариство! І маємо п'ятдесят третій випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Вечір. Мав би я записати якийсь спеціальний там тематичний випуск, от не лягло на серце нічого. Так, подій багато. Так, є речі, які можна узагальнити, а не лягло. А я ж дивлюся на ваші запитання, вони мені подобаються, вони мені реально подобаються. Тому насправді буду відповідати і розсвітлювати ті теми, які пропонуєте ви. Принаймні, сьогодні другий випуск саме за вашими пропозиціями. Все, пішли відразу до роботи. Перше, до речі, цікаві питання, я вам скажу від вас, і серйозні. Як ви бачите перемогу України суто військовим, акцентується, шляхом з огляду на явну різницю потенціалів військового, економічного і людського на тлі втоми від війни наших партнерів і їхнє підштовхування нас до перемовин? Майбутній саміт в Джидді згадується. Ну, давайте так, я почну з кінця. Перше, втома наших саме не партнерів, а союзників насправді дуже сильно перебільшена. Всі наші союзники чітко сказали, вони готові допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Це сказали в НАТО, це сказали в США, в Великобританії, в Німеччині, Франції, поза всіма застереженнями, і в Польщі, і скрізь. Інша річ, коли ми говоримо про втому саме союзників, це є все більше і більше втома від української влади. Ну, насправді, така поведінка, яку вона веде, це відверті провокації. Їм уже всі, вже не тільки британське керівництво, господи, вже президент е, Литви говорить, ти оточив себе кротами російськими, забери їх, яке НАТО? Яка стратегічна підтримка на майбутнє після закінчення війни, якщо тебе суцільна московська клоака? Е, Польща, ми про це в ранішньому випуску говорив більше, ми фактично на майбутнє втрачаємо Польщу як стратегічного партнера. Ні, зараз допомога буде, доки війна. І тому оцей момент, що наші нібито союзники втомлюються від України, він не відповідає дійсності. Вони готові допомагати тільки під певні умови, реформи, демократичні інститути, антикорупція, тобто все діаметрально протилежне до того, що робить Зеленський. І втома є від Зеленського. Але доки війна, допомога йде. Після війни нам дуже швидко все обірветься. Ой, побачите, як це буде в голій босій країні, без будь-якого серйозного плану Маршалла, тільки з певними гуманітарними місіями і не більше. От побачимо. Це все буде заслуга виключно Зеленського, його кротів, його мародерів і всього іншого того. Біди, яку наобирали. Але Зараз нас не підштовхують наші союзники до мирних переговорів. Є окремі журналісти, от газета «Вельт» німецька зараз це сказала, окремі американські видання іноді серед різних статей діаметрально протилежних нагадують, що, можливо, восени, якщо війна, як вони вважають, зайде в глухий кут, можна буде, потреба буде заморожувати конфлікт, йти на якісь додаткові переговори. Сьогодні ніхто нас не штовхає на ці переговори, крім, крім тих, кого можна назвати далекими-далекими партнерами. Отут і виходить саміт в Джидді, тому що насправді і е, інтереси, хто найбільше втомився від війни, ще раз кажу, не наші союзники, а наша дорогенька владна верхівочка, кроти, московські кроти, ну, звичайно, їм же з Москви весь час телефонують, там б'ють, штурхають і кажуть, коли нарешті ви здастеся, коли капітуляція, ти ж обіцявся Київ за три дня, як так сталося? Вже другий рік, вже повним ходом іде, півтора роки, а Україна не здається. Так от, хочу нагадати, саміт, ну не саміт, а нарада в Копенгагені і нарада в Джидді ініційовані не датчанами, не данцями і не саудитами. Вони ініційовані Андрієм Єрмаком. Це відомий факт. Він підтверджений в українській ОПІ, фактично опосередковано. Він підтверджений західною пресою. Це саме він збирає ті країни, які пропонують нам м'які умови капітуляції перед Росією, мир за території і тому подібне. І саме Єрмак запрошує туди також на нараду оцих країн, так би сказати, з такого китайського приблизно ключа, не чисто китайського, вони не є стопроцентно залежні від Китаю, а вони з прокитайською позицією в даній ситуації і частково іноді з російськими певними позиціями, і запрошує на засідання з цими своїми партнерами, які кажуть, що не треба воювати, треба нарешті погодитися на якісь мирні угоди з Росією і здатися. Наших західних союзників, і це було в Копенгагені дуже чітко представлено, Україна хоче показати своїм союзникам позицію глобального півдня, яку українська влада, як виявилося, підтримує. От саме цю. Тому насправді політичне рішення про м'яку капітуляцію і мир за території передбачають не наші союзники. Це передбачає українська влада. Згадайте просто про політичну складову виходу з війни, мирний план Зеленського. Ви читали його, там написано, Росія має звільнити території, Росія має вивести війська, Росія має повернути полонених, вивезених, депортованих, Росія має зробити все. Знаєте, там нема слів. Україна звільнить території. Спільними зусиллями, з тиском санкцій ми примусимо Росію повернути. Чи маємо примусити? Там нема слова примусити, там Росія зробить. Знаєте, коли пишуть, що Росія зробить те, Росія зробить те. Коли ви йдете на переговори з Рашею, У вас є свій план максимум, у Раші є свій, ну для нас, відповідно, він план мінімум, для них свій максимум. Вони хочуть лишити все, що вони захопили, і ще щось дістати. Ми хочемо вернути все до дев'яносто першого року. От план Зеленського – це є план переговорів з Росією з, ну, справді непоганими позиціями. Це у випадку, якщо би з Росією можна було вести переговори, а з ними переговори вести не можна. Тому що, ну, мені здається, зрозуміло, що вони тільки використають це для того, щоби, перше, внести розкол в українське суспільство, знищити зовнішню підтримку України раз і назавжди, щоб вже ніхто більше не піднявся нам допомагати, коли вони наступний раз нападуть, і от саме тоді напасти рік, два, максимум три, не більше. От ця ситуація. Тому насправді проблема того, що в Україні може бути не чисто військовий шлях, наростає. І вона не від західних союзників, вона від української влади. Мирний план Зеленського саме це передбачає, не військове звільнення. Там нема перемоги, там нема НАТО. А тепер чи можливий в нашому випадку? Перше, у нас настільки різні потенціали. Є речі, в яких вони неймовірно вищі, є речі, якість озброєнь, які ми отримуємо від Заходу, підготовка армії, військ, е, мотивація, інші речі, де Україна має більший потенціал. І тому насправді воюють дві країни фактично майже з рівним потенціалом. В них екстенсивний, а у нас інтенсивний. І ця війна може тривати достатньо довго. Все одно майже кожна війна, не кожна, але майже кожна закінчується десь переговорами. Тільки вся справа в тому, що ця військова компонента наша може передбачати не переговорний вихід. Ну як, переговори потім якісь там будуть, ми ж репарації мусимо вимагати, ми маємо повернути своїх всіх полонених звідти, тобто все одно розмови якісь будуть вестися, переговорні процеси. Але ми можемо вийти з війни, не звільнивши всі території на, до дев'яносто першого року, але вийти і отримати все повністю назад, всі колись окуповані території раніше, в спосіб зовсім іншого, непереговорного характеру. Давайте не забуватися, на Росії настільки очуміли ставлення до своєї величі, значимості, непобедимость русского оружия і тому подібне, що е, внаслідок цього будь-які поразки Раші там сприймаються неймовірно болісно. Втрача Харківщини ледве не коштувала певних заворушень. Відходи по певних тільки напрямках окремих, втрати там на півдні, перехід до контрнаступу спровокував певну подію, коли захотів забратися з фронту Пригожин і ледве не влаштував путч. Так, це був путч опереточний. Але повірте мені, якщо раптом вдалося би, всупереч, не завдяки, а всупереч певним діям, в тому числі і нашої влади, Збройним силам України прорвати оборону на півдні і ввійти в Крим, я думаю, що може настати отой саме політичний результат завершення війни з перемогою не військовим шляхом. Військовим шляхом треба туди підійти, тому що тоді може там посипатися.
Е, настільки жорсткі програші, особливо там, де скрепи, а Крим це в них, Крим це в них скрепа, може привести до певного обвалу Росії. І тому такі важливі оці наступальні дії, які зараз ведуться. Якщо вдасться здійснити прорив, а не просто продавлювання, це може викликати певні дуже серйозні зміни в рашистській верхівці, навіть до усунення там чи раптово, от раптово помре чомусь Путін. І тоді наступні його там наступники будуть вже шукати, з ким домовлятися. Не обов'язково з Україною, може з Америкою, може з НАТО, може з Європейським Союзом. І оце має значення, але це пов'язано з військовим шляхом. Тому що будь-який інший – це шлях Зеленського, це шлях в нікуди. Це два роки перемир'я з окупованими територіями, жорстко окупованими, з повним терором там і переозброєнням Росії для наступного наступу. От більш-менш так ширше я розпов... відповів на це питання. Переходимо до наступного. О, майже, майже в точку для мене. Після оприлюднення звіту Конгресу США про те, як Ес Бе У зверталося по закриття акаунтів. Так от мене питається, як ви думаєте, ви туди попали? І так, і ні. Чому? В цьому конкретно звіті, це проміжний звіт. В цьому звіті комісії конгресової мене нема, це точно. Чому? Тому що це звіт про період, коли ще був Баканов. Це про період першого етапу війни. Перший, фактично, рік війни, трошки більше. І в той період стопроцентно рашистська агентура, а Зеленський з Бакановим просто переповнили Ес Бе У рашистськими агентами, та практично майже всі керівники обласних главків Ес Бе У, всі були російські. І от всі за поданням Сівковича, ну, практично все. Потім тихенько частину з них поміняли, частина ще лишається. Але американці зараз хочуть все ж таки, надіються, що після відсунення Баканова, ну вони взагалі надіялися, що його арештують, засудять і що його будуть допитувати, і він здасть матеріали якісь, поки що бачимо діаметрально протилежне, але американці розраховують на нове керівництво Ес Бе У. І після відставки Баканова оці процеси продовжувалися так само, жодних змін не було. Відмінність була тільки в тому, виникла в тому, що зараз в проміжному звіті говорять про період Баканова, а про період управління Малюком в Ес Бе У не говорять. Тому що ще мають надії, не хочуть дискредитувати нове керівництво Ес Бе У. Я думаю, що перевірка йде. Мій аккаунт блокували вже, коли ніякого Баканова не було. На початку цього року, по-моєму, чи в кінці минулого, я вже й забувся, так давно було. Ні, ще в кінці минулого. Але я вже відвикся від Фейсбук, мені навіть не хочеться в ту російську клоаку брудну залазити там, коли ти розумієш, що з тобою підглядають з кожної шпарини всі їхні московські модератори, ну, противно. Так от, е, на мій погляд, я можу, такі як я, можемо виринути в наступному звіті, якщо в Україні не відбудеться жодних змін, якщо буде продовжуватися приблизно така ж сама практика, ну вже по тих з тиску на Ф Б Р вже не може бути, і тому що вже Ф Б Р пройшла відповідна робота, але інші подібні дії з рашистською агентурою, якщо будуть тривати, якщо вони не припиняться, то я думаю, буде другий звіт.
В якому в списку? Це будуть доповнення, вони, як правило, не публікуються, але можуть бути переліку акаунтів, в тому числі такі, як мій, як Черкавкіна, як багато інших. Але поки що в цьому звіті нас нема. Це перший звіт. І взагалі в самому звіті формально, в додатку до цього звіту, оформлені саме американські акаунти, ті, які на території США видалялися за поданням Служб безпеки України. Тому от кажу, і так, і ні. Те, що я підпадаю під цю схему, це очевидно, але те, що в цьому звіті мене немає, це теж факт. Наступне питання дуже коротеньке, з відповіддю складніше. Чи був би Зеленський сьогодні президентом, якби Путін не напав? От слухайте, я неймовірно захоплений своїми глядачами. От я собі уявляю тих, які там десь по іншій стороні, які десь там дивляться, якісь там задають питання, пишуть коментарі до деяких наших білих пальтечок, всього іншого. От я собі не можу там уявити подібного підходу, подібних оцінок і сміливості висновків, і рішень. От не можу. І я такий радий, що ми зібралися, ми з вами зібралися, і в нас дійсно чудова компанія. Так от, насправді висновки дуже серйозні. Давайте згадаємо, от що мені ще раз кажу, подобається в глядачів своїх, фактично я називаю вас друзями моїх друзів, це те, що ми не втрачаємо пам'ять, в нас все в порядку в голові, ми не забуваємо, у нас амнезії не буває. Ми дуже добре пригадуємо, як валився вниз рейтинг Зеленського після дев'ятнадцятого року. Так, дев'ятнадцятий і половину, принаймні двадцятого, він пропарив на хмарках. Він був втішений, все, мене всі люблять, я тут цар і Бог, я тут всіх буду садить, будем всіх бомбить, все, цей повний маразм, цей повний ідіотизм. І раптом пішов вниз. Я вже не один раз казав, очікування <clears throat> від українців хороше, а від українчиків. А від українчиків теж хороше, тільки з запізненням на два роки. Українчики, на відміну від українців, думають повільно. Їм потрібно два роки, щоб розібратися, кого вони понаобирали. Ні, коли їм, звичайно, брешуть і кажуть, там, «Ліпецька фабрика, убив брата», все інше, оце дурне в голову приходить швидко. Мудре приходить повільно. І ці два роки вони відбулися. Зеленського на початку двадцять другого року підтримувати, готові були за нього ще раз проголосувати приблизно стільки, скільки й за Порошенка. Він випереджав Порошенка в межах статистичної похибки. І в Порошенка йшла повільна тенденція до зростання, а в Зеленського круте піке вниз. Його слуги взагалі наближалися до межі прохідного бар'єру. У них було шість процентів, коли їхні головні конкуренти Європейська солідарність виходила на вісімнадцять процентів, щоб ви собі просто це уявили. Тепер уявимо, що нападу не відбулося.
Процеси тривають ті самі. Слуги не красти не можуть в принципі. Вони можуть тільки красти, вони можуть тільки хамити, до них не доходить, до них не доходить, що відбувається в країні, все. І оцей процес, він би тривав. Він би падіння їхнього рейтингу, продумування, осмислення українців те, що відбувається, він би продовжувався. І от уявимо, станом на кінець двадцять другого року у Зеленського рейтинг в районі, ну, десь біля десяти процентів. Це десь його, мабуть, гранична межа в стані відносного спокою без великих катаклізмів. Ну, може, до восьми, ну, максимум до шести він міг би впасти. Дальше це вже залізний електорат. Я думаю, що нижче шести процентів він би вже не впав. І уявіть собі, при ньому, при цьому наростає настрої негативні, він далі пробує про щось домовитися з Путіним, він далі пробує десь позакручувати гайки. Отут би настав момент істини. Якби він почав думати нарешті, якби він оцінив можливі наслідки, що мені дуже важко уявити в відношенні до Зеленського, але якби він це почав оцінювати, якби він нарешті почав нормально працювати з опозицією, розігнав навколо все це кодо своє, нарешті почав працювати адекватно, постарався би сподобатися, а не пересваритися з західними лідерами, щоб вони почали тиснути на українську опозицію і казати, не добивайте Зеленського, ну він же ж не такий вже й поганий, не можна працювати, то він би досидів до кінця своєї каденції, безумовно. І мені здається, що він би не претендував вдруге на президентську посаду. Але я чомусь думаю, що він з тим своїм оточенням, пригадуєте, він же ж там Татарова тоді підтягнув перед тим і багато всього іншого, Де Бе Ер розкручував на репресії, що він до останніх днів, та й після початку вторгнення, що він продовжував робити, оці атаки на Порошенка, арешти різні, все інше, він би не стримався. Чим нижче падав його рейтинг, тим ця, ну, скажімо так, дуже немудра особина робила би більше спроби якихось репресій. В якийсь момент на вулицю вийшов би кілька десятків тисяч людей з дуже жорсткими намірами. Почався би прообраз Майдану, і я майже впевнений, що Зеленський, який є реально учнем Януковича, причому Янукович є в чотирьох іпостасях, в чотири різні періоди, Зеленський учень наймерзеннішої іпостасі Януковича, це з дванадцятого по чотирнадцятий рік. Він би зробив точно так, як Янукович. Він би кинув якісь певні підрозділи, не факт, що всі би його послухалися, але я думаю, що він там трохи вже пропісочив був поліцію, вона вже була не з народом, а трошки навпаки. І я думаю, що він би організував збурення, яке б закінчилося дуже серйозним Майданом, а він, на відміну від будь-кого іншого, і Кучми, який спокійно витримав всі виступи проти себе, і навіть Януковича, який довго їх витримував і не втікав, цей би втік дуже швидко. Ми в один прекрасний день раптом дізналися, що в Україні президента нема, він десь просто зник, випарувався.
І десь би вже шукали його потім по всьому світу, через Інтерпол, через інші організації. Тому я думаю, що найімовірніше він би не добув до сьогоднішнього дня на посаді президента своєї власної вини. Якби, ще раз кажу, він би поводився хоч би трошки адекватніше і не пробував придушити акції протесту проти себе, а пробував хоч щось прислухатися, він гарантовано добув би до наступного року, коли в останню неділю березня мали відбутися би нормально за Конституцією вибори президента. Але, але мені не дуже віриться в цю перспективу. Путін відстрочує його падіння, сьогодні все не на часі, велетенська маса суспільства раптом почала йому довіряти. Як? Я досі не можу цього зрозуміти. Ну, довіряти і вірити – це трошки інші речі. І довіряти і обирати – це теж різні речі. Чому вони так психують і бісяться? Чому вони таку зачистку в себе роблять? Тому що в них проблеми електоральні, вони ж замірюють електоральні настрої. І тому я думаю, що, що в нього не є однозначні можливості навіть при фальсифікаціях знову переобратися. Ну, це ми побачимо, це окрема тема. А ще раз кажу, лишився він президентом до сьогодні чи ні, залежало б тільки від нього. Але це був би президент уже як кульгава качка без перспектив. Так, а далі питання чітко до мене, дуже персональне. Поясніть, будь ласка, ваші різні погляди та протиріччя з вашим батьком. Ну, і дякують мені за аналітику, і дякують за відео. Слухайте, а насправді дуже перебільшено. Е, вся погань, яка або сама за життя обріхувала мого батька, це ті, хто старші, мого десь віку приблизно, або ті, яким, які живуть за принципами діаметрально протилежними до принципів мого батька, дуже люблять висловлюватися про мене, а он там Чорновіл в могилі перевертається. Слухайте, сволочі, не вам згадувати В'ячеслава Чорновола. Не вам, мерзенним істотам, проросійським, промосковським казнокрадам, розкрадачам, корупціонерам. Але вони це люблять повторювати, і у багатьох виникла ідея, ну, таке приблизно розуміння, ну, звичайно, Зеленський і його пропагандисти брешуть, зрозуміло, нема того, що вони кажуть, але, мабуть, якісь були протиріччя, мабуть, якісь були відторгнення, щось, диму ж без вогню не буває. Ні, насправді дим без вогню буває. В чому були протиріччя? Та, звичайно, що вони були між батьком і сином, які жили фактично все життя окремо. Батько все своє майже життя, той період, який я його мав знати, провів у тюрмах, як політв'язень, як борець за Україну. Е, і тому потім вже, вже дев'яності роки він був в Києві, я у Львові, він депутат Верховної Ради. Ми бачилися рідко, ми часом сперечалися. Але суперечки були дуже фрагментарні. Ну, наприклад, я затятий греко-католик. А він себе, ну, він прийшов до віри в зрілому віці, але він себе сприймав саме як українського православного. Він був одним з тих, що підштовхували до створення Української автокефальної православної церкви. Ми разом з ним їздили, вишукували тих священників, які могли би це очолити, взяти. Я пригадую, в Ригу до одного з українських священників їздили. Це ще вісімдесят восьмий рік був, щоб ви уявляли. Але я на самому греко-католицизмі з ним не один раз сварився, тому що в нього були інші підходи, він якось все сприймав інше. От на цьому ми могли погавкатися. Ставлення до людей.
У мене було ставлення, я ж молодий був, слухайте, не забувайте, батько загинув в дев'яносто дев'ятому році, скільки років пройшло, я був набагато молодший, гарячий, і мені здавалося, що люди мерзотники, ну з ними треба прощаватись, розставатися дуже жорстко, їх треба викривати, треба прямо в очі казати, ти сволоч. А він вважав, що людям треба дати шанс. А він вважав, от він був проти самовільної люстрації, він вимагав закону про люстрацію, він хотів його ввести, але коли він бачив, він бачив матеріали, і мені, і йому показали матеріали Малік, останній генерал ка ге бе Львівській області до дев'яносто першого року. Вже ж батько був головою облради, а я депутатом обласної ради. І нам голова ка ге бе просто покликав і показав матеріали про тих людей, які на нас доноси строчили. І я досі знаю декого з цих людей. Вони активні, ну вже зараз відійшли трошки з активного життя, але були активні. І от я наполягав, та їх треба зараз заклеймити як останню наволоч. А батько сказав, ні. Буде закон, за тим законом вони будуть люстровані. Не буде закону, самосуду не буде, все. І мені заборонив навіть пікнути вголос про тих людей, які, скажімо, на мене і на мою маму доноси строчили. А потім виявилося, дехто з тих людей виявилося, переосмислили, стали дуже порядними людьми. А дехто з тих, на кого строчили доноси, виявилися останніми сволочами. І я зрозумів, що батько був правий. Тобто відмінність була тільки в темпераменті. В нього був темперамент зрілий. Він дуже темпераментна людина, але він, як людина зі зрілим темпераментом, вмів себе зупиняти. Я сьогодні, по-моєму, від нього навчився. Ви іноді від мене чекаєте якихось дуже жорстких, жорстких випадів про когось. От зранку було про одного політолога українського, там, медійну особу, і я дуже зважено, спокійно про нього написав, а е, мені відповідь, та він же такий-сякий. От я, тоді ще коли був живий батько, саме такою мовою говорив, та вони такі-сякі. А зараз я десь приймаю від нього оту спокійну зваженість, що десь треба в чомусь вичекати і треба дати людям шанс. От це, це, напевне, в чому у нас були розбіжності. Ну, навіть такі дрібниці, я захопився, я ж захоплювався легко. От я в дев'яностому році ще при Союзі з'їздив там до націоналістів українських в Америку, Канаду, там багато виступів, і я вернувся звідти, вже прийнявши присягу, е, пройшовши вишкіл українців, члена Організації українських націоналістів. Причому е, для України тоді це виглядало трошки екзотично, Мельниківського крила. А в Львові вже була купа бандерівців. І ми іноді піднімали цілу гризню. А батько весь час нас усовіщав і казав, не переносьте сюди з заходу, звідти з Америки їхню міжпартійну ворожнечу. В нас Україна єдина, не сваріться. А я на цьому сварився, я доказував, а я, чому я маю мовчати, якщо вони там Барановського вбили, якщо вони то зробили. От зараз я дивлюся, от зараз в мене точно немає жодного бажання робити якісь протиставлення історичні, коли хтось до цього акцентує, я дивлюся на це так трохи негативно. Точно тими очима, якими дивився тоді батько.
Тому насправді все зводиться до цих моментів. Ну і плюс якісь дрібнички. Ну от батько, в мене ж вдома зберігалася вся його бібліотека, потім він, коли вже вернувся всіх заслань, він її взявся забирати до себе. А мене це обурило, мені хотілося лишити якісь цікавіші книжки. Я жив у них все своє дитинство, і мене це викликало теж певну образу. От ми могли так погиркатися за таких дрібниць. Тобто світоглядних речей не було. Світоглядного протиставлення не було. Були деталі, які закінчилися дуже швидко. І все. Один-два дні подулитися, і на тому завершувалося. Все, це, власне кажучи, відповідь на це питання. Дальше. А дальше питання, ну, мабуть, хтось мене або не дуже уважно слухав, або чув переказ моїх програм чи моїх якихось статей, тому що насправді це не зовсім про мене. От питання до мене, чим саме Маркус не підходить? Об'єктивно. Наприклад, я не фанат, але вважаю, що Костенко і Маркус адекватні чуваки. Маю на те свої причини. Тому цікава ваша думка, чому ви досить скептично ставитесь до Маркуса? Дякую. Давайте так. Мабуть, на сьогоднішній день я єдиний, хто про Маркуса не сказав аж якогось там дуже поганого чи взагалі поганого слова. Для мене є принцип, він все-таки воював. Більше, менше він воював. Все, і тому ця людина навіть з політичними певними запльотами, те, що він там виконував певні нехороші місії від Офісу президента, від Зеленського, що він був, його готували на майбутнє розбавлювання голосів при наступних виборах під ту президентську, пропрезидентську військову партію, я про нього жодного злого слова не сказав. Плюс Маркус повівся як порядна людина в ставленні до Кривоноса. Знаєте, генерал, який рятував Київ. Якого Зеленський хоче посадити за те, що Кривонос рятував Київ, він його хоче посадити в тюрму. Саме за це, а не за щось інше. Саме за це Д Б Р кримінальну справу шиють Кривоносу. І я тоді публічно звернувся до трьох дуже публічних на той момент осіб. Притули, та, знав, за кого звертатися, дурний був. Навіть не варто було звертатися. Чмут Тарас, повернись живим, і Маркус. В той момент було на більшому підйомі. Так от, ну ті два, звичайно, промовчали, де би вони захистали патріота України. То, то ви що? Особливо, якщо я преслідує банку, вони перед банкою отако стояли на задніх лапках. А Маркус, попри тому всьому, що він дуже пропрезидентський, він виступив публічно, після того відразу наступний день написав допис в підтримку Кривоноса. Звичайно, що це нічим не допомогло, але це був вияв певної порядності. Тому ще раз кажу, я не вважаю Маркуса поганим. Я вважаю, що його використали для певної політичної цілі в зеленій опі. Це, це підлість інших, це людей, підлість тих, які там в Зеленській і його оточення. І вони його спалили. Оте, що його підбурили для виступу проти свого комбрига, якого всі військові поважають, це й похоронило Маркуса в військовому середовищі. І ще одне, все-таки Маркус і Костенко дуже різні люди. Маркус старший, головний сержант, в якого зовсім інші функції, І він просто вийшов за них, він почав займатися політикою, що йому дуже сильно зашкодило. А Костенко – це, це в певній мірі певний командувач. Це вже полковник, наскільки я розумію, Ес Бе У, який командує певними дуже специфічними операціями, про які ми взнаємо тільки десь після війни. От Костенко, Бурба, колишній очільник ГУРу, е, Червінський до того моменту, доки Зеленський не сказав його арештувати, вони виконували неймовірно важливі операції, забезпечували. І це люди зовсім іншого рівня. Це люди, ну, трошки нижчого значення, ніж, скажімо, був генерал Марченко, е, звичайно, нижчого, ніж Залужний, але дуже визначного в здобутті перемоги. А Маркус, в мене, ще раз кажу, в мене до нього навіть якась є своя трошки симпатія, але він такий збудник спокою. Але сьогодні саме Зеленський його спалив отим виступом, який його провокували проти свого комбрига. Так не можна робити. В армії має бути певна субординація. І от Маркуса використали по-брудному. Мені в чомусь його навіть шкода. Ще раз кажу, незважаючи на те, що він мав зіграти дуже погану політичну роль в майбутньому на майбутніх виборах. А оте вже був би Маркус політик, а не Маркус військовий. Все, на цьому закінчили. Слухайте, небагато часу, менше двох хвилин. Давайте от одне таке питання, воно коротке, не дуже суттєве, про певну персоналію. Хто такий Константин Ільченко? Пише, була жінка, глядачка, була підписана на його канал, наче каже правильні речі, але потім відео за відео пронос на Порошенка, мабуть, якісь образи. За зе нічого, тільки узагальнення. Служив в Айдарі, начебто і Лапін там був, а останній не хвалить Порошенка, але й брудом не поливає. Відписалась від його каналу, начебто і не, од-, не я одна. Значить, давайте так, я канал Ільченка Константина ніколи не переглядав, але я бачив його... Е- статті ідуть в цьому, як він там, в блозі при Цензорнет Бутусова. Там я не бачив випадів проти Порошенка, там я бачив досить серйозні критичні е, оцінки щодо чинної нині влади. Але вони дуже загальні. На мій погляд, вони поверхові. Вони не викликають враження дуже чогось бойового, дуже небезпечного для влади, але вони не є погані. Як на мене, він мене не зацікавив як автор, але він, він ветеран АТО, тому до нього повага. Якщо він дійсно вліз в цю кампанію оббивання Порошенка брудом, ну це значить, що його використали в якійсь політичній грі. Я припускаю, що, можливо, це було так, як самим Бутусовим, тому він і прикучкувався десь при Бутусові, при його цензорі. Бутусов теж свого часу дуже багато грав проти Порошенка, підігрував тоді дуже серйозно Коломойському і зробив не найкращі речі. А потім прийшов протверезіння. Може, тут і з Ільченком таке. Просто, знаєте, стільки є цікавих, важливих і корисних речей, що мені, чесно кажучи, всіх їх перечитувати ні часу нема, ні охоти, ні бажання, і вам не раджу. Виберіть для себе якусь певну обмежену кількість і тримайтеся їх, це дасть можливість фільтрувати нормальну інформацію. На цьому закінчуємо. Слава Україні!